Святковий плейлист різдвяних пісень також може творити дива. Від хорошого настрою у людини з'являється більше сил та наснаги до роботи, а мозок отримує важливу порцію позитиву. Святкувати цьогорічні зимові свята чи ні – справа вибору, проте навіть у такий складний час кожному з нас потрібна хоч крапля різдвяного дива. Їхні голоси здатні замінити найрідкісніші інструменти та захоплюють своїм кришталевим звучанням, а кожен концерт – це завжди неймовірна феєрія емоцій. Вокальна формація «Піккардійська терція» з нагоди тридцятирічного ювілею колективу минулого року влаштувала благодійне різдвяне турне містами України. Мешканці семи міст почули найпрекрасніші давні і сучасні колядки та щедрівки. Піккардійська терція активно виступає з благодійними концертами та збирає кошти для українських захисників. Різдвяні концерти і цього року не стануть винятком. А ось участь у проєкті «Територія Різдва Сила Роду» стане взагалі унікальною, адже Піккардійська терція виконуватиме щедрівку разом із симфонічним оркестром.
Я просто не до кінця ще бачу картину, знаєш. Я так розумію, кожен пройшов різ, різними, да?
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ви знаєте, напевно, дивно говорити, але територія Різдва для кожного з нас була протягом кожного року від самого нашого народження. Так вийшло, що ми народилися в тих родинах, які нам передавали оцей от різдвяний дух, різдвяні традиції, коляди, які їм передавали, знову ж таки, діди, прадіди. Вся, вся така певна родинна творчість. І я вам скажу, що це треба дуже цінувати, оскільки не так багато народів є в Європі і в цілому світі, які мають величезний пласт різдвяної тематики саме фольклорної, а не написаної авторами, наприклад, там протягом століття чи, може, двохсотліття перед тим. І нам завжди це було цікаво, і декілька різдвяних альбомів в нашому репертуарі то, тому є великий доказ. Цього разу ми взяли, власне, для для того, щоб показати глядачам досить невідому коляду, я б навіть сказав щедрівку, яка називається «На святий вечір». З нами поділилася одна знайома цією щедрівкою, казала, що її бабця співала, коли вона була малою, вона це запам'ятала, ми зробили своє аранжування. Ну, Піккардійська терція завжди славилася тим, що вона шукала якісь цікавинки, якісь такі нетрадиційні речі. І я надіюсь, що вам це дуже сподобається, оскільки з таким шикарним оркестром, який приймає участь в власне території Різдва, це не, це не може бути погано, це може, може бути тільки дуже добре. А наступна наша пісня, знаєте, не, не так, не так багатьом виконавцям вдається за, за своє життя сказати, що ця пісня стала народною. Не так, так воно і є. Пречиста діва сина породила, це є е, моя музика, слова народна. І слава Богу, що вона стала такою популярною. Надіюся, що від того, що ми признали своє авторство, вона не стане менш популярною. І він, і він тут, і він тут за другим разом, ото його партія.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Свято наступає, всі людей єднає, дай нам, Боже, щастя всім.
Гурт співбратів тішиться, що має можливість приїжджати до наших воїнів, підтримувати їхній моральний та бойовий дух. Бійці дуже тішаться їхніми приїздами, запрошують музикантів і на різдвяні свята. Гурт співбратів їде до них із задоволенням. Різдво для братів – це традиція, радість того, що збирається родина, що підтримується дух, хочеться жити далі до наступного Різдва. Тепер з війною посилилась цінність всіх тих моментів, кожної зустрічі, кожної дії взагалі, яку вони роблять.
Коли ми отримали запрошення на участь у проєкті «Територія Різдва», ми е, майже відразу згодилися, тому що для нас завжди участь у таких проєктах, вона дуже цікава. Це тебе як музиканта завжди підсилює, дає тобі нові знайомства, тим більше, що ми опинилися зараз в дуже крутій компанії професіоналів. Це завжди нагода попрацювати у тих жанрах музичних, в яких ми раніше ще не працювали, тому для нас це рух вперед і розвиток, а також підтримка всього українського. Колядку під назвою «Пастушки» нам запропонувала Анжеліка Рудницька, і ми погодилися, хоча з певним роздумом ми, ми, ем, вийшло так, що вона побачила нас в цьому образі. Ми ем, спочатку не зовсім, але потім, коли почули оркестровку, коли почули це звучання, коли е, знайшли себе в ній, зрозуміло, що це е, дійсно е, для нас дуже підходяща пісня, і сподіваємося, що глядачам вона також дуже сподобається.
Колядки і щедрівки – це певною мірою візитівка української культури і фольклору. Ми всі прекрасно знаємо, що таке для нас цей різдвяний час, цей пісенна форма. І весь світ також всі знають Леонтовича аранжування, всі знають, чим славиться Україна.
Мені здається, що ось ці різдвяні всі пісні, колядки, щедрівки, вони пробуджують в тобі всередині щось е, таке твоє справжнє, твоє щось українське. Те, що закладено в нас е, поколіннями і поколіннями наших предків. Це, як правило, старовинні пісні, це пісні, які з року в рік виконуються на свята, це пісні, які створюють оцей святковий настрій, і дуже важливо, щоб ми їх пам'ятали, виконували, щоб ці пісні жили, нехай навіть в якихось сучасних обробках.
Хотів би додати, що колядки та щедрівки – це не просто формальність, яку ми просто заглядаємо в календар і знаємо, що сьогодні треба колядувати, щедрувати. Це справді традиція, яку хочеться виконувати щороку.
Початком війни пройшов перший пласт запитань до себе і до своїх співвітчизників, потім другий, і врешті-решт зараз всі люди потроху приходять до основного запитання. Що таке Україна, хто я як українець? І отут от якраз почнеш задумуватись про свою національну тожсамість, про те, що робить тебе українцем, і рано чи пізно приходиш до того, що тебе робить українцем мова, тебе робить українцем культура. Це основні стовпи, які роблять Україну Україною, тому е, всі ці колядки, щедрівки, всі наші культурні надбання, ну, вони є просто необхідними, вони є життєво необхідними для
нашої нації.
Марія Бурмака вже записала свою різдвяну композицію для проєкту «Територія Різдва. Сила роду». Але сюрпризом стане поява на сцені директора видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Івана Малковича. Саме він свого часу мріяв про книжку колядок і щедрівок і видав у дві тисячі дев'ятнадцятому році унікальну збірку «Нова радість стала», яку можна не лише розглядати і читати, а й слухати. Пану Івану дуже сумно, коли приходять колядники, які знають тільки «коляд, коляд, колядниця» і «дайте дядьку п'ятака». Важко навіть уявити, щоб при такому багатстві, коли в нас декілька тисяч колядок зібрано, не знати навіть «добрий вечір тобі», хоча б однієї строфи.
Та й виросла верба.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І ще разочок. Накидаємо.
Та й виросла верба.
Три, чотири.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А можете попробувати? Народився. Щоб не було вниз.
Кожен раз? Так це останній вже був раз?
Нічого, нічого, ми і так, і так дамо.
Добре, давайте. Ні, мені буде простіше вверх, бо це
Давайте ще. Так.
Так,
дуже...
Дуже низька нота.
низькувато.
Угу.
Давай.
Та й виросла верба.
Раз, два, три, чотири.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ледь спокійно, коли згадувала, що тебе не було, і ми вперше не співали, збиралися потім усі композитори і співаки, і там внизу. І каже, ми вперше не колядували, бо тебе не було. А там були купа диригентів, Гобдич, Гамкало, знаєш, але вони всі слів не, не знали. <laughs>
Ігор, вімкни, будь ласка, музику, ми просто запишемо.
Різдвяна магія все ближче. Дивіться наступного тижня про найнеочікуваніші сюрпризи, які підготували засновники проєкту «Територія Різдва. Сила роду» в цьогорічній телеверсії.